Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти понад дев'яноста російських компаній та осіб. Ці санкції стосуються тих, хто пов'язаний з військово-промисловим комплексом Росії. Санкції торкнулися постачальників стратегічних ресурсів, таких як рідкісноземельні метали. Владислав Власюк, уповноважений та з питань санкційної політики, повідомив, що під санкції потрапили компанії, які займаються видобутком та постачанням цих металів до Росії. вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу визначив вісім фізичних осіб та сорок п'ять юридичних осіб. До цього списку увійшли компанії з Росії, Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ірану та інших країн. Власюк зазначив, що до списку санкцій включені ті, хто постачає Росії елементи для виробництва сучасної зброї, це системи наведення, електроніка та двигуни для безпілотників. Деякі компанії пов'язані з тіньовим флотом та товарами подвійного призначення. Україна вже передала пропозиції щодо наступного пакета, пакета санкцій Європейського Союзу. Власюк наголосив, що Україна працює над тим, щоб міжнародні партнери ухвалили аналогічні санкції. Це може зменшити спроможність Росії на полі бою.